Це швидше для тих, хто геть не розуміється на тому, як заряджати електромобілі. Я серед таких був 4 місяці тому. От хочу для таких новачків теж зняти таке відео. Ця зарядка коштує всього 3,5 тисячі. Це Feyree на 3,5 кВт з Wi-Fi. От. Найпростіше, що може бути, продається разом з отаким чехлом. Ставиться, підключається у звичайнісіньку розетку. Ну, у мене тут смарт-розетка, на вулицю виведена. Звичайна 16 амперна смарт-розетка. От, вмикаємо. Тут можна обрати 8, 10, 13, 16 ампер, 8, 10, 13, 16. І можна відкласти на той час, коли я хочу заряджати. Від 1 до 8 годин. Я хочу заряджати прямо зараз, тому зараз і вмикаю. Підходимо сюди, вмикаємо, відкриваємо тут нашу зарядку. Це GBT AC зарядка. Знімаємо кришечку, отак, і вставляємо. Спочатку загорівся білий колір, це означає підготовка. І через кілька секунд загориться, почне миготіти зеленим. Ось. Пішла зарядка.